Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги компактний павербанк. Це ефективний зовнішній акумулятор, який ідеально підходить для заряджання вашої техніки в дорозі. Він оснащений швидким та ефективним зарядним портом Type-C. Ємність 10 тисяч мА на годину забезпечує достатню потужність для кількох зарядок. Його невеличкий розмір додає мобільності без шкоди для продуктивності. Покращуйте свої враження від заряджання за допомогою цього надійного та універсального павербанку. Пропонуємо до вашої уваги міні павербанк. Це ефективний зовнішній акумулятор, який ідеально підходить для заряджання вашої техніки в дорозі. Він оснащений швидким та ефективним зарядним портом Type-C. Ємність 10 тисяч мА на годину забезпечує достатню потужність для кількох зарядок. Його невеличкий розмір додає мобільності без шкоди для продуктивності. Покращуйте свої враження від заряджання за допомогою цього надійного та універсального павербанку. Пропонуємо до вашої уваги міні павербанк. Це ефективний зовнішній акумулятор, який ідеально підходить для заряджання вашої техніки в дорозі. Він оснащений швидким та ефективним зарядним портом Type-C. Ємність 20 тисяч мА на годину забезпечує велику потужність, пропонуючи кілька зарядок у дорозі. Його невеличкий розмір додає мобільності без шкоди для продуктивності. Покращуйте свої враження від заряджання за допомогою цього надійного та універсального павербанку. Пропонуємо до вашої уваги мініатюрний павербанк. Це універсальне рішення для створення портативного зарядного пристрою своїми руками. Він має вихідну напругу в 5 Вт та ємність 5600 мА на годину. Він містить USB-порт для легкого підключення до різних пристроїв, таких як телефони, планшети та інша електроніка. Його невеличкий розмір додає мобільності без шкоди для продуктивності. Покращуйте свої враження від заряджання за допомогою цього надійного та універсального павербанку.
Пропонуємо до вашої уваги USB Powerbank. Це ефективний зовнішній акумулятор, який ідеально підходить для заряджання вашої техніки в дорозі. Він оснащений швидким та ефективним зарядним портом Type-C. Завдяки ємності 1500 мАч він забезпечує швидку та ефективну зарядку в дорозі. Його невеличкий розмір додає мобільності без шкоди для продуктивності. Покращуйте свої враження від заряджання за допомогою цього надійного та універсального павербанку.